Всім привіт! Збірки ПК і різні експерименти вже стали традицією на моєму каналі, тому не будемо зупинятися. Сьогодні ми будемо збирати знову максимально дисбалансну збірку, максимально дивну, і ми будемо збирати так, як збирати не потрібно. Що ж, давайте починати. Для початку давайте чому дисбалансно. Адже ми будемо вкладати гроші в материнську плату і оперативну пам'ять, а на процесорі відеокарті ми будемо економити. Ніколи так не потрібно робити, але ми це зараз так зробимо. Перше, що у нас є, ось такий комплект. Це у нас є відеокарта Radeon SAPPHIRE 6790, 1 ГБ, DDR5, ну така непогана ще досить карта. До речі, на цю відеокарту у нас зараз на каналі проходить дуже цікавий конкурс, де ви її можете отримати навіть за 20 гривень. Ну, якщо ви, звісно, поспішите. Якщо вам це цікаво, переходіть на мій канал, там є відео, відеокарти до 500 гривень, в описі є повний опис, як отримати, або в відео я також це все розказую. Поспішіть, адже це все дуже швидко закінчиться. Якщо вам це цікаво, а в майбутньому, можливо, будуть знову ще якісь такі конкурси, тому не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Ну і за коментар не забувайте. Продовжуємо. Далі, оперативна пам'ять, DDR4, 8 ГБ, одноканал, так, знаю, можете обов'язково написати, що одноканал це кончено, я знаю. Але на даний момент у нас так, адже балансу тут нема і не шукайте. Відеокарта коштує у нас 500 гривень, оперативна пам'ять коштує також 500 гривень БУ. Ну і саме цікаве, що буде цим всім керувати, це Intel Celeron G4400 на 3,3 ГГц, 2 ядра. Так, це максимально розумно. Знаю. Далі. Для такого процесора і такої оперативної пам'яті нам потрібен якийсь відносно сучасний сокет, це є 1151. Таку материнку можна знайти навіть з таким процесором гривень за 700. Але, скоріше всього, і без. Ну, неважно, як там повезе. Рахуємо 700 гривень. Добре. Добре, відеокарта, процесор, материнка і оперативна пам'ять у нас є. Далі нам потрібний SSD, щоб це все швиденько працювало. Беремо якісь бушні гривень за 400 на 120-240 ГБ, ну як теж пощастить, я взяв на 120 ГБ за 400 гривень. Його можна взяти за такі гроші навіть новим. Ну і нам потрібний ще корпус, жорсткий диск на ігри і блок живлення. І я це все знайшов на OLX за 650 гривень. Корпус, ну, в дуже плачевному стані, він дуже має багато порохів, але це можна буде почистити, нічого страшного. Жорсткий диск на 500 ГБ, також на під якісь ігри піде, і блок живлення на 450 Вт з одним тільки 6-піновим конектором, тому докупляємо обов'язково ще один перехідник на 6 пін, адже наша відеокарта вимагає двох 6-пінових конекторів. Якщо ви не знали, то є такі перехіднички, і ви можете зробити під два живлення до відеокарти, ну тобто 2 по 6 пін. Добре, давайте це все включати і переходити до тесту в іграх. Поїхали. До речі, сьогодні ігри вже нарешті я буду записувати не з відеокамери, а з карти захвату. Я запарився, взяв інший комп'ютер, взяв карту захвату, ну щоб вам було менше і більше красиво. Все одно вона не передає ту картинку, яку я бачу перед собою, вона навіть половину того не передає, але вже буде набагато краще, як було. Ну, для вас стараюсь. Тому не забуваємо про лайки і коментарі. Давайте починати. Гра CSGO. Як ми бачимо, процесор і відеокарта у нас загружені не на 100%. Скоріше всього, опираємося в оперативну пам'ять.
Але все одно це не мішає нам грати в 60 плюс FPS без всяких ривків і фризів. Так, графік кадрів у нас є не досить рівним, але все одно гра в загальному виглядає дуже плавно і грати можна взагалі без всяких проблем. До речі, не знаю чому, на моєму старому ПК у мене вело приціл, а тут ні. Ну, це дивина. Але неважливо. До речі, як бачите, навіть стрибаємо вище 100 кадрів. Ну, але все одно я би тут поставив вертикальну синхронізацію, щоб система взагалі собі розслабилась, 60 кадрів і жодних нюансів. Тому давайте переходити до наступної гри. Ну а CSGO на цьому компі йде без проблем. Далі на тесті у нас буде Fortnite, гра, яка взагалі не повинна була би на цій системі запускатись, але вона запустилась. Я би не сказав, що грати прям комфортно. До речі, у всіх іграх настройках Full HD, ну і здебільшому мінімальні настройки графіки, але в деяких іграх є високі. Ну, якщо що я буду казати. Тут у нас мінімалочки, Full HD, 3D розширення 85%. Грати, в принципі, можна. Я би не сказав, що це є максимально комфортно, але я би сказав так, що якщо дуже хочеться, дуже любите цю гру, а кошти обмежені, то тут це можна пограти взагалі без проблем. А якщо ви хочете прям, щоб було взагалі без ривків, то можете поставити лок кадрів на 30 FPS. Так, я знаю, що 30 кадрів це є дуже мало, але не забуваємо, що є люди, які грають на Nintendo, у них 30 кадрів, і вони про це навіть не знають. А так то я розумію, що всі хочуть 60. Ну, ця гра іноді 60 видає, ну так 50-60. Бувають ривки, бувають не ривки. Але грати, ну, скажімо так, можна, це не є то, щоб прям взагалі неможливо. Пограти можна, ну, скажімо так, якщо оцінити цю гру десь на 6 з 10, це вже краще, ніж погано. Найде скоріше добре, ніж погано. Ну, але, звісно ж, не ідеально. Ну, не будемо забувати, що це є актуальна гра, і взагалі потрібно подякувати, що вона у нас на цім ПК запустилась. Давайте переходити до наступної гри. Наступною на тесті у нас буде GTA 4. Ну, якби що, на цім компі спокійно запуститься GTA 5. Чому я вибрав саме цю гру? Ну, тому що в мене на GTA 5 вже прямо аж так місця не було, щоб встановлювати. Ну і часу її потрібно на жорсткий диск встановлювати, напевно, годинки десь так 3. Я вирішив це не тратити час, я вам і так сказав, що вона тут буде йти десь так само. Адже GTA 5 прям дуже добре оптимізована гра, а на GTA 4 прям всі забили. Тому якщо у вас запускається GTA 4, то скоріш всього у вас і GTA 5 піде теж нормально. Адже ця гра ніколи не була добре оптимізованою, на відміну від GTA 4. Ну але на даний момент ми дивимося на GTA 4, тому давайте обговорювати саме її. Full HD, високі настройки графіки, середній FPS більше 60, що вже не може не радувати, адже завжди потрібно включати вертикальну синхронізацію на таких системах, щоб максимально її розгрузити там, де їй не потрібно нагружатись. А як бачимо, у нас тут є і 50 кадрів, і 70, тому краще, щоб температури завжди були у нормі. Ну і графік кадрів потрібно, щоб був плавний, а для цього потрібна нам вертикальна синхронізація. Адже, як ми бачимо, тут процесор довбиться десь в районі 97-100%, що не є good. Можна було б, звісно, понизити настройки графіки, і все би було набагато краще. Ну але в загальному і так грати дуже комфортно. Давайте далі. Далі на тесті у нас буде гра Crysis. Не знаю, для чого я її сюди включу. Просто в мене була її установка, я вирішив її перевірити.
Ну, ця гра теж, скажімо так, не з тих, що добре оптимізовані і не з простих. Хоч вона і дуже стара, але вона все одно може підтуплювати навіть на сучасних машинах. Тут ми маємо в районі 60 кадрів, що є цілком комфортним для такого виду гри. Ну, це не є мультиплеєр, це сінглплеєр, тому 60 FPS в такій грі це є повністю достатньо. Тому цій грі однозначно ставимо лайк на цій системі, можна її спокійно тут пройти. Я думаю, так само, як і Crysis 2, ну, навіть можливо Crysis 3, ну, це треба пробувати. Добре, давайте переходити до наступної гри. Далі на тесті Far Cry 3, високі настройки графіки, Full HD. І як ми бачимо, тут наш процесор умудрився загрузити відеокарту на 100%. Прям лайк йому за це також. Процесор сам не довбиться в сотку, що також дуже дивно. Гра виглядає прям гарно, красиво. І як таких ривків фризів нема. Маємо стабільних 50 плюс FPS. Як, ще раз повторюю, для таких ігор є достатньо. Це вам не Fortnite. І тут вам прям ідеальної чіткості не потрібно. Тут і так, і так можна пограти комфортно. Нагадую, що на деяких консолях люди грають такі ігри в 30 FPS і горя не знають. А у нас тут більше 50, ну з просадками до 43, але і буває, що і 70, тому назвемо це дуже і дуже комфортним рівнем гри. Давайте далі. Далі на тесті у нас йде Battlefield 3, гра, яку ще можна пограти навіть в онлайні. Мені написали в коментарях під попереднім відео, ну там, де конкурс про відеокарту, не забувайте. І там сказали, що тут ще можна знайти піратські сервера, які працюють дотепер онлайн. Ну, це є досить і досить хороша гра. Як бачите, вона у нас працює в 50 плюс FPS, відеокарта знову забита в 100, графіка тут у нас висока. І якби грали ми онлайн, FPS був би трошечки-трошечки більший. А так-то грати повністю можна. Взагалі комфортна гра, красива. Якщо би знайти, як її пограти онлайн, я би обов'язково це десь спробував в іншій збірці. До речі, якщо вам цікаві такі бомб-збірки, то підписуйтесь на канал. Ну і ставте коментарі. А ми переходимо до наступної гри. Ну і на закінчення у нас Tomb Raider. Ну це також чисто на фон, як завжди я цю гру коментувати не буду. Ну точніше, тест гри. Настройки графіки високі, Full HD, без всяких вертикальних синхронізацій. Добре, хай собі тест йде, а ми поговоримо про цю збірку. То що ми получаємо в кінці за, ну скажімо так, не цілих 3000 гривень? А получаємо ми досить цікаву машину, в якій нема взагалі ніякого балансу, але ми маємо запас по процесорі, адже сюди ми можемо поставити і Core i3, і Core i5 пізніше, і навіть Core i7 6-7 покоління, що є дуже і дуже класним. Далі ми сюди можемо обов'язково пізніше додати оперативну пам'ять, ще 8 ГБ, у нас буде двохканал, і система буде працювати ще краще. Ну і ми, звісно ж, можемо поміняти відеокарту, наприклад, на якусь 1060 чи RX 580, 570 на 8 ГБ, чи 1060 на 6 ГБ, що також є дуже хорошим виходом. Збирати все одно б я на цім сокеті не став тепер збірку. Краще зібрати щось на AMD, ну, наприклад, на Ryzen 2600, і там буде все набагато краще. Але якщо ви хочете саме на Intel, то такий варіант також дуже цікавий. Дякую вам за перегляд. Відео вийшло, як завжди, ну, досить таким суб'єктивним.
Ну, як я завжди, як я це вмію. Ну, якщо вам подобається такого формату відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, не забудьте поставити дзвіночок про вихід відео. І також не забуваємо про конкурс, ставимо дзвіночок на канал і переходимо на стріми і забираємо свою відеокарту. Щасливо!